Слава Богу! Хочу прочитати деякі місця з Божого Слова. Це буде послання до Римлян, 14 розділ, 17 вірш. Бо Царство Боже не пожива питво, але праведність і мир, і радість у Дусі Святім. Хто цим служить Христові, той Богові милий і шанований поміж людьми. Отож пильнуймо про мир та про те, що на збудування один одного. І ще прочитаю, це буде Євангелія від Матфія, 15 розділ. Тоді до Ісуса прийшли фарисеї та книжники з Єрусалиму і сказали: «Чого твої учні ламають передання старших, бо не миють вони своїх рук, коли хліб споживають?» А він відповів і промовив: «А чого й ви порушуєте Божу заповідь ради передання вашого?» І нижче написано, це до тієї самої події. Він покликав народ і промовив до нього: «Послухайте та зрозумійте, не те, що входить до уст, людину сквернить, але те, що виходить із уст, те людину сквернить». Брати і сестри, я думаю, що ми не раз читаючи Біблію, особливо коли новий заповіт, послання і вчення Ісуса Христа, ми бачимо, скільки разів апостоли і Ісус, вони вчили людей, вчили нас з вами, майбутнє покоління, яке буде читати за Слово Боже, тому що всі ті питання, які в той час піднімались, які турбували людей, і навіть тих людей, які пішли за Христом, які вже пізнали Його, ті самі питання, брати і сестри, вони піднімаються і в наш час. І здається так, що це скільки років назад, скільки навіть тисяч, сотень років назад пройшло, а суть не змінилася. Тому що Біблія, яка була написана і тим людям, і на протязі всіх віків, і до нашого часу, вона залишається незмінною. А це означає, що люди в своїй суті, вони не міняються. Ті самі питання, ті самі проблеми, ті самі думки, той самий напрямок, що було тоді, те є і зараз.
І я прочитав це місце Божого Слова, яке показує нам одну ситуацію, на якій соблазнились фарисеї, люди, які знали закон Божий, які вчили людей інших, тим, що Ісус сказав, що їсти невмитими руками – це людину не оскверняє. Ви знаєте, брати і сестри, я не раз дивився, якщо тако буквально чіплятися за кожне слово, яке написано в Біблії, то дехто починає говорити ті речі, які там не написано, або починає говорити, вириваючи контекст. Ісус ж не сказав, щоб ми їли невмитими руками, не за те мова йде. Ісус не сказав, що отак, як учні роблять, то це правильно і робіть всі так. Ісус просто показав на суть проблеми, і в цьому розділі 15 Він сказав, що не те, що входить в людину, не те, що оскверняє її, але те, що виходить із серця, те її оскверняє. І ви знаєте, брати і сестри, один раз читаючи це місце Божого Слова, оці слова, особливо оце слово, яке сказав Ісус своїм учням, не те, що входить до уст, людину сквернить, але те, що виходить із уст, те людину сквернить. То можна зрозуміти так, що все, що людина споживає, все, що вона їсть, воно людину не оскверняє взагалі. І тоді виникає одне питання, яке написано в Даниїла, я хотів би звернути увагу на ці слова, коли написано за оцих юнаків Даниїла і трьох хлопців, які відмовились від тої поживи, написано, що вони сказали, це перший розділ книги пророка Даниїла, «Поклав Даниїл собі на серце, що він не оскверниться їжею царя та питвом, що той сам його пив. І просив він начальника евнухів, щоб не осквернитися, і дав Бог Даниїлові ласку». То якщо не оскверняє, брати і сестри, то чому він відмовлявся тоді? Якщо можна їсти все, що подається, то чому Даниїл відмовлявся? Ну, ми можемо сказати, це старий заповіт, там було прописано, але Ісус, який закона Він не поламав, заповіді виконав, кінець закону Христос, Він все виконав. Він, брати і сестри, не перекреслив тої заповіді, яка була сказана для Даниїла. Але Він показав на суть і наглибше показав, на що я хотів би звернути сьогодні увагу. Він не сказав, брати і сестри, що Даниїл, я так образно кажу, і ті юнаки, які відмовились в той час від тої їжі, що вони були слабенькі вірі. Написано так в 14 розділі послання до римлян. Слабого у вірі приймайте, але не для суперечок про погляди. Один бо вірує, що можна їсти все, а немічний споживає ярину. Ми не можемо сказати, брати і сестри, що Даниїл і його друзі – це були немічні люди. Зовсім не можемо сказати, тому що, дивлячись на кінець їхньої віри, написано, на кінець їхнього життя подражайте вірі їх.
Оцей початок, який заложив Даниїл і його друзі, сказали, ми не будемо осквернятись, цей початок був благословенням для них і в майбутньому. Оте, що вони вирішили не осквернятись і йти за Богом, вони з цим пройшли через все своє життя. Тому, брати і сестри, виникає таке питання, чому ж тоді Ісус і апостол Павло, вони нібито оцю заповідь перекреслюють. Вони ніби кажуть, як я читав, що Царство Боже не пожива і єство, що це все не так важливо, а важливо є щось важливіше. Ви знаєте, брати і сестри, я не раз замічав, що нам деколи так хочеться, щоб Біблія говорила конкретніше. От дивіться, якщо читати цей 14 розділ послання до римлян, вже я прочитав, що хто їсть, нехай не погорджує тим, хто не їсть, хто не їсть, нехай не осуджує того, хто їсть, Бог прийняв його. Чому не сказати, що оце їсти, а оце не їсти? Далі написано, один вирізняє день від дня, інший про кожен день судить одинаково, нехай кожен за власною думкою тримається свого передання. Здається, скажи апостол Павло більш конкретніше, щоб ми знали, що оце можна, а оце не можна. Я думаю, брати і сестри, що ми розуміємо, що в всьому контексті їжі і питва ми не говоримо про саму їжу. Ми взагалі говоримо про всі ці речі, які ось цим пов'язані з нашим тілом. І відрізняти дні, і святкувати, і оце я буду їсти, оце не буду. Як в той час особливо на їжу дуже велика увага зверталась, тому що були юдеї, які покаялись, і були язичники, які покаялись, і ці погляди дуже відрізнялись. І далі даже апостол Павло, він говорить, я знаю, пересвідчений у Господі Ісусі, що нема нічого нечистого в самому собі, тільки коли хто вважає, що за нечисте, тому воно нечисте. Брати, сестри, ви знаєте, що деколи, коли отак читати, то можна сказати, я буду жити, як я вважаю правильно. Тому що написано, що все мені можна. Навіть в посланні до Коринтян написано, усе мені можна, але не все на пожиток, усе мені можна, але будує не все. Але я хотів би, брати, сестри, звернути увагу, що Біблія нам, даючи ось таку змогу, показуючи, Ісус говорячи, що не те, що входить, оскверняє, вона не дає нам таку свободу, що я буду робити, як я хочу. Чому? І я хотів би на це звернути увагу. Написано послання до Коринтян в 8 розділі. Апостол Павло говорить тут про ідольські жертви. І він говорить, починаючи це 8 розділ, він каже, що ми маємо знання. І ми знаємо, що ідол в світі – це ніщо. Ми знаємо, що ідол – це не має ніякого значення. Але він каже, що до споживання ідольських жертв, ми знаємо, що ідол – ніщо, що є один Бог, І далі каже, не всі мають такі знання, бо деякі мають призвичаєння до ідола і досі їдять як ідольську жертву, а їхнє сумління, бувши не дуже, споганюється. Їжа ж нас до Бога не зближує, коли їмо, то нічого не втрачаємо, коли їмо, не набуваємо. Але стережіться, щоб ця ваша воля не стала якось за спотикання слабим. Сестри, ви знаєте, скільки в нашому житті буває таких питань, це стосується і їжі, і питва, це стосується і нашого особистого життя в тілі, це стосується і деяких наших справ, які ми робимо. Ми повинні розуміти усю тему, яку піднімає апостол Павло. Він каже, що це все якби не має значення. Він каже, що головне, що в серці. Він каже, що головне, що виходить з твоїх уст, Ісус говорив. І здається, їж, що хоч, роби, що хоч, живи, як хоч, тільки не гріши. Але подивіться, як він каже, але не всі так розуміють. Є люди, які так не думають, як я. Є люди, які не мають таку свободу в собі, як я. Є люди, які не мають такої віри, як я. І він каже, коли ти собі дозволяєш, але твій брат, який біля тебе, він, дивлячись, як ти робиш те чи інше, він спотикається, то він каже, грішачи так проти братів, вражаючи їхнє сумління, ви проти Христа грішите. Здається, вище говориться, що я можу і їсти, і пити, і день відрізняти, як я хочу, і робити те, і друге, аби лише не грішити. Але знову ж таки каже, не всі так розуміють. І якщо біля тебе брат твій соблазняється, то ти вже грішиш проти Христа. Сестри, я хотів би, щоб ми сьогодні подивилися на наше життя, скільки в нашому житті буває таких речей, що ми кажемо, я можу собі це дозволити, я можу зробити і цю справу, я можу і це зробити. Ви знаєте, що якщо ми будемо уважні до себе, то ми знаємо, про що йде мова, яка їжа і питво в нас є. Я можу робити, якби, що я вважаю за потрібне, аби лиш не грішити. Але питання стоїть, брат, який з тобою в одному тілі, чи він не соблазняється на тобі на твоїх вчинках? І якщо так, то вже ти не можеш робити, як ти хочеш. Якось так цікаво, вроді і можу, але з другої сторони, якщо це вже служить соблазном, то не можу. Брати, сестри, давайте віднесемо сюди, скільки справ буває, скільки діл буває, скільки буває таких моментів, що ми кажемо, я буду це робити, мені можна, а збоку чоловік, він дивиться на тебе і просто опускає руки і каже, а чому він це робить, то ж це не можна.
Брати, сестри, я хотів би, щоб сьогодні ми подивилися своє життя, скільки є таких справ, скільки є таких слів, скільки є таких діл, скільки є такої роботи, скільки є всього такого, і за чого можуть соблазнятись наші брати і сестри, які не мають такого розуміння, як той, хто має. Апостол Павло говорить звернути на це увагу, щоб не грішити нам проти Христа. Він говорив в посланні до римлян, я читав коротко це місце, що не руйнуй діла Божого ради поживи. Ми розуміємо, що мова не йде лише про одну їжу. Не про одну їжу йде мова. Усе бо чисте, але зле людині, що їсть на спотикання. Якщо вже якісь справи я роблю, хоча про них конкретно не написано в Біблії, хоча конкретно не сказано, що оце гріх, що оце чорне, але якщо це служить спотиканням і соблазном, то каже апостол Павло, не руйнуй церкви Божої, не роби так. І казав він про себе, що якщо мого брата спокушує, що я їм м'ясо, я розумію, брати, що це теж образна мова. Її буквально можна розуміти, тому що для юдеїв це буквально розумілось, але її можна й образно перевести в другу справу якусь. То я цього робити не буду, то я цим займатися не буду, то я цю в сторону йти не буду. Брати, сестри, чи любимо ми отак братів і сестер? Чи є в нас таке розуміння, як було в Христа і як було в Павла? Він каже, я буду від цього відмовлятись, я буду від цього відмовлятись, щоб приобрести всіх. І ще одна справа не тільки в соблазні пов'язана, тут далі написано в 10 розділі, тому, мої любі, утікайте від служіння ідолам. Здається, ми ідолам не служимо, але тут про те саме йде мова, про їжу і питво. Кажу, як розумним судіть самі, що кажу я. Чаша благословення, яку благословляємо, чи не спільнота то крови Христової. Хліб, який ломимо, чи не спільнота він тіла Христового. Тому що один хліб, тіло одне, нас багато, бо ми всі спільники хліба одного. І далі пропускаю, то що ж я кажу, що ідольська жертва є щось, чи що ідол є щось? Ні, але те, що в жертву приносять демонам, а не Богові, в жертву приносять, я ж не хочу, щоб ви спільниками для демонів стали, бо не можете пити чаші Господньої та чаші демонської, не можете бути спільниками Господнього столу, столу демонського. Чи ми дратуватимемо Господа? І він далі говорить знову те саме, все мені можна, не все на пожиток. І знову говорить про їжу. І каже, все, що продається на усіх лавках, На ядках м'ясних продається, їжте все це. І навіть якщо хтось невіруючих покличе, ідіть, можете піти, не йдіть, а каже, якщо захочете піти, їжте все, що дадуть вам. Але знову те саме питання стоїть. Але якщо скажуть, що ідольська жертва, то не робіть ради сумління того, хто сказав. Брати, сестри, подивіться, про що ще говориться в цьому 10 розділі. Апостол Павло показує ще одну справу. Спочатку він сказав, що не робіть на спотикання братам своїм і церкві Христовій, а в другій справі він говорить, ніби каже, поясніть, яка спільність Христа і чаші благословення, і яка спільність чаші демонської. Про що йде мова? Ви знаєте, брати і сестри, якщо ми подивимося на своє життя, подивимося на справи, які ми робимо в тілі нашому, то стоїть одне питання. Отут я спільник з Христом, отут як спільник чаші, якою благословляємо, отут як спільник крові і хліба, тіла нашого Господа. А отут, завтра, в моїй роботі, в моїх справах, в моїх ділах, в моїх підписах, во всіх моїх ділах, кому я стаю спільником? Він говорить, що і їжа, і ідол не має нічого значення, і робота не має нічого значення. Все багато, що ми можемо сказати, це не має значення на спасіння. Але він ставить питання, не каже, що їжа і питво, а каже, кому ти стаєш спільником? Якщо в цій справі ти спільник Христа Божої Церкви, а в цій справі чи не стаєш ти спільником другим людям, коли дозволяєш собі, коли йдеш тою дорогою чи іншою, коли сидиш з тими чи з іншими за столом, коли стаєш з ним як за одне, коли ділиш з ними свою мову, свій час і так далі. Брати і сестри, ви знаєте, якщо ми будемо уважні, скільки є таких моментів, де ми можемо подивитись самі за собою і побачити, що часто ми ніби стаємо спільниками і там, і там. Я розумію, брати і сестри, що апостол Павло, він писав так, що казав, хто розуміє, хай розуміє, а хто не розуміє, значить ще не розуміє. Є такі речі, що Дух Божий, він нам може підсказати, де не може бути спільності, де я не можу розділяти, і тут я з Божим народом, а в цій справі з ким я? Сестри, нехай сьогодні Бог допоможе нам, щоб подібно до Даниїла, подібно до тих мужів, які вирішили собі, ми не будемо йти тією дорогою, яка оскверняє мене, яка опоганює, яка занечищує. В житті, брати і сестри, і так хватає таких моментів, де, не пропильнувавши, ми оскверняємося, чи опоганюємося, чи согрішаємо і маємо Христа заступника.
Але ще гірше, коли, брати і сестри, ми свідомо стаємо на дорогу, яка не може бути спільного і там, і там. Нехай Бог поможе нам в цій справі. Давайте ми зараз помолимося, щоб Бог благословив нас і дав мудрості, якою дорогою йти йому слава. Амінь.